Моє шанування, маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами смакуємо книжечку, яку з величезним задоволенням читають уже кілька поколінь читачів. Це «Дивовижні пригоди в лісовій школі» Всеволода Нестайка. Це цілий цикл оповідань, але розпочинаються вони всі з книжки «Сонце серед ночі». От давайте її і посмакуємо. Ой, і навіщо мені оте спеціалізована музична школа, ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому. Та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний. Горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз віддають своїх діток у спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почеберяли на велику галявину. Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчились перед ганком, попідбирали хвости, в кого такі були, і чекали появи директора. Що й казати, завжди якось лячно починати у житті щось нове. А якщо ти взагалі боягуз, то й поготів. Жив ти біля маминої спідниці, за все відповідала мама, оберігала тебе від усіх небезпек, тривог, неприємностей, а ти тільки їв, спав і розважався. І от раптом мама лишилася десь за парканом, а ти сам один вперше йдеш у ще незнаний, сповнений несподіванок світ. Ноги в тебе підгинаються і тремтять, у роті сохне, у грудях пече, а в животі тенькає і холодне. Кося Вухань стояв поряд із Кольком Колючкою і так голосно цокотів зубами, що Колько раптом повернувся і злякано спитав: «Ой, що це?» «Зуби», затинаючись, чесно признався зайчик. «Боїшся?» – спитав Колько. «Боюсь», – признався Кося. «І я боюсь», – сказав Колько. «Давай разом боятись». «Давай». І такий він раптом став дорогий, цей їжачок Колько, що Кося обняв би його зараз, якби не оті колючки. От із ким я дружитиму, одразу вирішив він, і йому стало трішки легше. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі – пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот.
«Здравствуйте, діти!» – урочисто сказав ведмідь. «Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам ваших учителів. Ось, будь ласка. Класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лисавета Петракіївна. Лісторію, тобто лісову історію, Мамонт Африканович. Лісографію, тобто лісову географію, Жирафа Жирафіївна. Фізкультуру Макак Макакович. Спеціальний музичний предмет сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович. А ведмежу мову викладатиму я сам. Сподіваюся, що всі ви будете вчитись старанно і сумлінно, не завдаватимете клопоту вчителям, і мені не доведеться викликати в школу ваших батьків. А тепер у клас. Починаються уроки. Бурмило Михайлович заколотав великий лісовий дзвоник. На першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика Косі Вуханя і їжачка Колька Колючки, в класі були з хлопчиків лисеня Рудик Лисовенко, ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко і борсученя Боря Сук. З дівчаток рисеня Раїска Мяу, лісове козенятко Зіна Бебешко, лосеня Соня Лось і більченя Вірочка Вивірчук. Кося Вухань, звичайно, сів за одну парту з Кольком Колючкою. Але де ви бачили, щоб у першому класі вас одразу посадили з ким ви хочете? Познайомившись з учнями, Пантера Ягуарівна почала всіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з Вовчиком Вовченком, а Колька Колючку з Раїскою Мяу. Не минуло й 5 хвилин, як Вовчик Вовченко вкусив Косю за вухо. Ти чого? – сахнувся Кося. <laughs> Просто так, вищирився Вовчик і знову вкусив Косю за вухо. Перестань, стиха зойкнув Кося. <laughs> Не перестану, знову вищирився Вовчик. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо. Спеціально для того, щоб кусати. <laughs> Ти що, хуліган? Хуліган, гордо сказав Вовчик. А ти хто, заєць? Заєць. <laughs> Заєць, заєць, боягуз. Чого це боягуз? Почервонів Кося. Я просто, просто собі заєць. А от і не просто заєць, значить боягуз. Усі зайці боягузи і ябеди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе за вухо вкусив, скажеш?
Ось тут ми зупинимося, бо ви познайомилися вже з усіма учнями цієї чудової лісової школи. Попереду в них дивовижні пригоди, неймовірні знахідки, відкриття, дорослішання і купа чудових історій. Тому обов'язково прочитайте цю книжку.